Вітаю вас, друзі! Чи знаєте ви, чим відрізнялися біографії, написані в древні часи, і біографії, які написані в наш час? Біографії, які написані були в древні часи, як правило, притримувалися достовірності подій. Оце відігравало важливу роль. Тобто не стільки хронологія, скільки достовірність. Біографії ж, написані в наш час, вирізняються тим, що вони написані в хронологічному порядку. Народився, ріс, навчався, працював, одружився і так далі. Коли ми читаємо Євангелія, зокрема, ми знаємо, є чотири євангелисти – Матвій, Марк, Лука і Іван. І три з них – це є синоптичні Євангелії. Ці євангелисти Матвій, Марк, Лука написали синоптичні Євангелії. Що це означає? Тобто Євангелія, які дуже схожі між собою. І для прикладу, Євангелія від Матвія містить дев'яносто шість відсотків Євангелія від Марка. А Євангелія від Луки містить сімдесят три відсотки Євангелія від Марка. Ну, це, до речі, між іншим вказує на те, що хто написав перший свою Євангелію. Хоча дехто стверджує, що це був Матвій, але все ж таки більш переконливіші аргументи на користь Марка. Але я не дарма е, запитував про біографії і трішки поділився про специфіку їх написання в древній час і в наш час, тому що євангелисти, яких я назвав, назвав, вони е, використовували ось цю практику. Тобто вони, з одного боку, е, використовували достовірні е, джерела, так, або були безпосередніми свідками, тобто достовірність однозначно. Однак е, хронологія була такою, залеж-, залежно від того, яку ціль переслідував той чи інший євангелист. Так ось, якщо ми читаємо Євангелію від Матвія, от цікаво подивитися там, як він зображує ось цей е, комунікацію Ісуса Христа зі своїми учнями. Коли Ісус Христос, ми читаємо сімнадцятого вірша, прямуючи до Єрусалима, узяв дванадцятьох учнів окремо й дорогою сказав їм: «Ось ми йдемо до Єрусалима, і там Син Людський буде виданий, вони засудять його, віддадуть язичникам на знущання, катування та розп'яття, але третього дня він воскресне». Ось ці слова чують учні Ісуса Христа. І цікаво, що починається двадцятий вірш. Це одразу після того, коли ось Ісус Христос е, говорить їм про це все.
Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих разом із своїми синами. Вклонившись, вона хотіла щось попросити в нього. І далі описано, як вона намагається з ним домовитися. Про що ж вона хотіла домовитися? Про те, щоб її е, двоє синів, зокрема Іван і Яків, один сіли по ліву сторону, е, інший по праву сторону в царстві Ісуса Христа. І от правили разом з ним. Ісус Христос, е, врешті-решт, звертається до цих двох братів. Чи зможете ви пити чашу, яку я питиму? Або хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Вони відповіли: зможемо. Він сказав їм: чашу мою ви будете пити, і хрещенням, яким я хрещуся, ви будете хрещені. Ви знаєте, завжди, коли я от читав цю історію, то на перший погляд Ісус Христос ніби як не чекав такої відповіді від цих двох учнів. Але, тим не менше, вони виявили готовність і відповіли: зможемо пити. І очевидно, от очевидно, що вони явно не розуміють того смислового навантаження, яке несе в собі це запитання Ісуса Христа, чи зможете ви? Тим не менше, вони дають от стверджувальну відповідь, на що Ісус Христос говорить їм: чашу мою ви будете пити. Він не говорить, ви не зможете її пити. Чашу мою ви будете пити. І що ж це за чаша? А це чаша страждань, чаша випробувань, чаша несприйняття, чаша непростого християнського життя. Зніміть ці рожеві окуляри, вони вам не личать. Зніміть їх. Ось ця чаша, яку ви будете пити. Тут не стоїть питання, зможете чи не зможете. Це є питання долі учнів Ісуса Христа. Це не є чаша ваших амбіцій, не є чаша ваших земних мрій, які ви хочете досягнути. Ви цього прагнете. Зніміть ці рожеві окуляри. Вони вам не личать.
Дорогі друзі, яким би не було наше християнське життя, так, воно буває радісне, воно буває піднесене, але це також життя, коли ми явно відрізняємося від інших, коли порою не просто приймати рішення в цьому недосконалому світі. Ми спілкуємося не з ангелами Божими, ми спілкуємося з людьми грішними, та, власне, і самі такими являємося. Єдине, що повірили в Господа, який спас нас. Тим не менше, ми в грішному світі і бажаємо жити життям, яким жив Ісус Христос. Ідемо за Ним. Всупереч всьому. Це є наша чаша, наша доля. Благословінь.